Привіт! З початком шкільного року у Фейсбуці знову почалися з'являтися повідомлення про булінг стосовно українських учнів. На жаль, булінг, або, як говорять чеською, шикана, у чеських школах не є надзвичайним явищем. Крім того, у більшості випадків він не стосується українських учнів. За останні три роки з булінгом серед учнів принаймні один раз стикалися п'ятдесят сім відсотків початкових шкіл та шістдесят три відсотки середніх шкіл Чехії. За деякими оцінками, двадцять двадцять п'ять відсотків учнів зазнали булінгу у тій чи іншій формі. Найпоширенішими формами булінгу є серед учнів вербальний та кібербулінг. У меншій мірі зустрічаються крадіжка чужого майна, фізичні напади чи пасивна агресія. Окрім булінгу, між учнями у школах також зустрічаються випадки булінгу з боку учня щодо вчителя. У початковій та середній школах це стосується семи відсотків шкіл. За рівнем булінгу чеські школи займають одне з перших місць у Європі. Спочатку з'ясуємо, що ж насправді вважається булінгом. Булінгом вважається будь-яка поведінка, метою якої є завдати шкоди, погрожувати або залякати іншого учня або групу учнів. Це цілеспрямоване та багаторазове застосування фізичних та психологічних нападів окремою особою або групою осіб проти особи чи групи учнів, які не вміють або з різних причин не можуть захиститися. Це як фізичні напади у вигляді побиття, шантажу, пограбувань, пошкодження речей, так і словесні напади у вигляді нецензурної лайки, наклепу, погроз чи приниження. Це також може проявлятися і в опосередкованій формі, як демонстративне непомічання та ігнорування учня або учнів класом або іншою групою однокласників. Це також можна реалізувати через електронний зв'язок. Це вже буде так званий кібербулінг. Так, ще наприкінці минулого року на проблему стосовно булінгу українських дітей звертав увагу мер міста Тетін Матей Главатий від партії «Стан». За його словами, таких історій багато. Це і плівки в зошит, і російський гімн під час перерви, а деякі з них навіть пов'язані з фізичним знущанням. У чеській статті згадується випадок малого хлопця з Краматорська. Однокласники постійно знущаються над ним, кажуть, що Україна ніколи не переможе, вони вихваляють Росію. Цей хлопець далеко не єдиний. Також відомий інший випадок, коли у другокласники зіграли своєму українському однокласнику гімн Росії. Але таких історій насправді набагато більше, деякі набагато огидніші, тому що вони пов'язані з фізичним знущанням.
Чи інший випадок семирічної українки Поліни, який набув широкого розголосу наприкінці минулого учбового року, коли вона зняла на телефон цькування з боку своїх однокласників у школі в Опочне. Діти нецензурно висловлювалися про Україну та виділяли Росію. Згодом один із хлопців плюнув дівчині в обличчя. У цю ситуацію втрутився навіть президент Чехії. На жаль, ситуація і надалі погіршується, що також пов'язано зі зростанням дезінформації та ненависті, які поширюються у деяких регіонах Чехії. У більшості випадків справа не у ненависті чеських дітей до українських однокласників, а у переважній ненависті батьків, які передають її своїм дітям і іноді поширюють її несвідомо. Часто з цим важко щось зробити, коли батьки впевнені у своїй правоті, школа може лише попередити їх, що вона не терпітиме такої поведінки та матиме конкретні наслідки для дітей, але школа не може переконати їх змінити свою думку. Крім того, прояви булінгу дуже часто сприймаються вчителями, а також батьками як природні, і як наслідок у деяких школах спостерігається більш висока толерантність до цього. Так сталося, що українські діти є природньою мішенню для булінгу, головним чином через те, що вони погано розмовляють чеською мовою. На думку експертів та Міністерства освіти, вчителі та керівництво школи повинні ефективно втручатися у боротьбу з булінгом. Такі випадки потрібно вирішувати негайно на місці у школі та у співпраці з батьками. Тому розглянемо, які дії необхідно вчинити у випадку, якщо ви маєте підозри, що ваша дитина зіткнулася з булінгом. Насправді у Чехії існують детально прописані заходи щодо боротьби з булінгом та кібербулінгом у школах у вигляді методики, яку розробило Міністерство освіти, мета яких усвідомити явище булінгу та знайти можливості для запобігання та ефективного реагування на нього у разі його виникнення. Що треба робити, якщо ви дізналися, що ваша дитина зазнає цькування? Дехто дізнається про жорстке поводження від самої дитини, іноді від її друга чи учителя. Ми також можемо виявити це самостійно, поступово, коли дитина починає не любити ходити до школи, з'являються болі в животі і намагання уникати школи, гуртка або інші поведінкові прояви. У цьому випадку завжди майте на увазі, цінуйте те, що дитина вам довіряє, їй довелося подолати величезний страх і сором, іноді також погрози агресорів або почуття провини жертви. Або навпаки, не зліться, що дитина вам не розповіла у випадках, коли ви дізналися це від когось іншого, і висловіть розуміння страху та сорому. Довіряйте дитині і не применшуйте важливість того, що відбувається. Вислухайте свою дитину і запевніть її у своїй допомозі та підтримці, та позначте, що школа повинна впоратися з цим.
Для початку варто сказати, що батьки не мають права збирати докази. Це обов'язок школи. Зокрема, школа має розслідувати усю ситуацію та з'ясовувати факти. Булінгом у школі найчастіше займається педагогічний радник або методист з профілактики, а для боротьби з булінгом часто залучають шкільного психолога або стороннього експерта. Не рекомендуємо батькам самим йти вирішувати проблему з батьками агресора, зазвичай це ще більше підливає масло у вогонь конфлікту. Якщо мова йде про цькування поза школою чи у клубі, доцільно звернутися до відділу соціально-правового захисту дітей при муніципалітеті за місцем проживання або звернутися до поліції. Коли мова йде про цькування у школі, у першу чергу це не обговорюйте, не обговорюйте ситуацію ні з агресором, ні з батьками. Ви ризикуєте, що це обернеться проти вас і вашої дитини. Зверніться до школи і перед тим, як піти до школи, повторіть собі правило тримати свої емоції під контролем. Якщо ви розлючені вбіжите до школи і почнете усіх грубо лаяти, то нічим у цій ситуації ви собі не допоможете. Ви налаштуєте проти себе навіть тих, хто готовий вам допомогти. Спочатку зверніться до класного керівника, třídního учителя, максимально об'єктивно і детально ознайомте його з тим, що ви дізналися від своєї дитини. Можете користуватися своїми писемними позначками, які варто написати заздалегідь. Повідомте, хто знущається над дитиною, як довго це триває, де було знущання, як відбувалося знущання та чи є свідки. Будьте якомога конкретними, якщо знущання супроводжується кібербулінгом, доповніть свої записи копіями образливих електронних листів, текстові повідомлення тощо. Домовтеся з учителем, щоб він вам зробив запис із зустрічі, і навіть вимагайте цього, ви маєте на це право. На жаль, буває і таке, коли класний керівник не хоче нічого чути, відкладає вирішення або применшує ситуацію. Тоді необхідно бути наполегливим і діяти, наполягати на веденні запису зустрічей, а також зустрітися із керівництвом школи. Можна додати і тиск, попередивши, що ви зв'яжетесь з чеською шкільною інспекцією. Але спочатку, якщо у вас погані стосунки з вашим класним керівником, зверніться до педагогічного радника школи, výchovného poradce, або до методика профілактика, методика превенції. Так, у школі є такі посади, спеціально спрямовані на боротьбу з булінгом. Якщо ваші стосунки з учителем постійно зазнають невдачі, зверніться до директора школи, ředitele школи. Покажіть йому записи зустрічей з учителем. У випадку, якщо навіть керівництво школи недостатньо бореться з булінгом, у вас є можливість подати скаргу до засновника школи, zřizovatel школи. Це може бути державне регіональне управління або приватний засновник, або зверніться до Чеської шкільної інспекції, České školní inspekce.
Скаргу до інспекції також можна додати анонімно, надіславши її на адресу або електронною поштою. Якщо ви підозрюєте злочин, шантаж, погрози, крадіжки тощо, зверніться також до поліції Чехії. У кожному випадку школа зобов'язана розглянути ваше повідомлення. Діяльність у боротьбі з булінгом має бути відповідно до методичних вказівок Міністерства освіти. Вихователі вислухають усіх учнів класу, звісно, опитують окремо жертву, агресора та інших свідків. Школа зобов'язана захищати своїх учнів і має інструменти посиленого нагляду для цього: розміщення помічника у класі, забезпечення постійної присутності дорослого у класі та у коридорах та на перервах. Якщо цькування було тривалим, необхідно провести роботу з усім класом, щоб нормалізувати правила поведінки у колективі. В ідеалі буде реалізовано кілька зустрічей у формі ігор, сценок і дискусій. Педагоги повинні також застосувати покарання до агресорів, наприклад, зауваження, догану або зниження оцінки поведінки, щоб повідомлення школи було зрозумілим, що цькування не зникає просто так. Тож, безумовно, іноді найкращим рішенням є змінити школу, якщо є така можливість, якщо поряд є школа з вільними місцями. Якщо вже і це середовище настільки вороже, то залишати у ньому дитину – це контрпродуктивно. Але краще не тікати одразу, а спочатку спробувати вирішити питання у нинішній школі, щоб з дітьми почали працювати. Наприкінці ми надамо вам кілька корисних посилань і контактів, куди можна звернутися за допомогою і де можна знайти додаткову інформацію. Перше – це лінія безпеки, яка пропонує допомогу як для дітей, так і для батьків у формі телефонних дзвінків для дітей сто шістнадцять сто одинадцять, для батьків телефон шістсот шість нуль двадцять один нуль двадцять один. Також у формі листів електронною поштою для дітей та для батьків. Також можна скористатися чатом щодня з дев'ятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль та з п'ятнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль. Можна скористатися анонімно скринькою довіри для свідків та жертв булінгу Ненехтобіт Ен Ен Те Бе. Сторінка, присвячена булінгу, є і у чеської поліції, де надаються поради, як розкрити булінг та протидіяти йому. Психологічні консультації у формі мейлу, чату та телефонного дзвінка ви знайдете за посиланням. Багато корисної інформації є на сторінках ось таких та на ось цій.
На урядовому порталі є також спеціалізована сторінка з великою кількістю корисних посилань, а сторінки Міністерства освіти містять затверджені методичні рекомендації та методичні вказівки у сфері первинної профілактики булінгу. Народний педагогічний інститут також надає психологічну допомогу батькам за посиланням. Допоможе також сторінка ось така та її телефонні лінії допомоги. Зверніть увагу на свою дитину, якщо жоден однокласник чи друг не приходить додому, щоб побачити дитину. Дитина приголомшена, сумна і не говорить про те, що відбувається у школі. Дитина погано спить, йому їй сняться страшні сни, кричать уві сні, спостерігається погіршення працездатності, дитина не цілеспрямована і часто без інтересу. Перед тим, як йти до школи або повертаючись зі школи, дитина скаржиться на проблеми зі здоров'ям. Дитина часто відвідує лікаря, у неї почастішали прогули. Дитина до школи і зі школи ходить обхідними шляхами. Дитина приходить додому з порваним одягом, зіпсованим шкільним приладдям або взагалі без нього. Дитина часто потребує грошей, витрачає кишенькові гроші, купує фіктивне шкільне приладдя і не платить за обіди. Дитина може прийти додому голодною, навіть якщо вона отримує їжу у школі. Дитина не може переконливо пояснити свою травму. Дитина не хоче ходити на фізкультуру, має садна, подряпини чи порізи, які неможливо пояснити. Дитина самотня, ні з ким не розмовляє, не має друга, часто має сумний настрій, виглядає нещасною і наляканою, стає замкнутою. Дитина страждає розладами концентрації, настільки сумує, що у нього неї може розвинутися патологічний смуток, депресія. Якщо ви зіткнулися з булінгом у Польщі, Франції або Німеччині, вам у пригоді стане ось ця сторінка, де зібрано багато корисної інформації. Та зверніть увагу, булінг не лише чеська проблема, це насправді повсемісна проблема у школах. Для тих, хто перебуває у Чехії, за посиланням ось таким у розділі ен пе о та інші допомагаючі організації, установи й уряди є великий перелік контактів, куди можна звернутися за допомогою у Чехії на українській мові. Це і допомагаючі організації, і державні установи. Наприклад, телефонна лінія Міністерства освіти Чехії українською мовою. З вівторка по четвер з восьмої до шістнадцятої години або мейл для українців.
На цьому сьогодні усе. Бажаю вам та вашим дітям безпеки, захищеності та успіхів у навчанні. Усі посилання, як завжди, у описі під відео. Не забудьте також поставити лайк, поділитися та, звісно, підписатися на наш суперканал «Все про Ц З». Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, пишіть ваші питання, залишайте коментарі та пропозиції. Текстові версії відео ви знайдете на наших веб-сторінках «Все про Ц З Е У». Побачимось у наступному відео. Слава Україні! До зустрічі!